Значить так, давайте про ламінат. Значить, Берри Аллок. Більше 20 відтінків, це бельгійці, а бельгійський ламінат рахується одним із самих преміальних. На сьогоднішній день на ринок України поставляється два варіанти, це Quickstep і Berry Alloc. Насправді, я був на заводі тільки у Quickstep. От два заводи друг напроти друга, і вони дуже друг друга не люблять. Далі, особливість у Berry Alloc. Фактично, десь 90% відтінків представлені з таким, знаєте, тисненням регістру, яке мені подобається, але воно у них більш елегантне, таке, не таке ярко виражене, як у деяких виробників. Далі, замочок восьмерочки хороший, надійний, та й 90% ламінату всього на ринку України він, як вам сказати, в товщині 8 мм. Далі, що можна сказати, колекція Океан, Океан V4, Океан в товщині 12 мм. Дизайни всі максимально реалістичні. Така реалістика є не у всіх виробників. Ну, із того асортименту, що у нас є, тільки три виробника.